Доброго дня. Я президент Всеукраїнської громадської організації Підберезняк Тамара. Хочу повідомити вас про те, що в галузі такій екзотичній, як фумігація, або, я б сказала, знезараження рослинної продукції на внутрішньому ринку, є деякі проблеми. Ці проблеми вже вийшли із галузі і стали проблемами в цілому суспільства. Наближається сезон заготівель найбільшого багатства української землі, зерна. Разом з тим в рази зростають ризики масових отруєнь людей надзвичайно токсичними пестицидами, фумігантами, що застосовуються при хімічному знезараженні об'єктів регулювання зернових складів, транспорту, перехідних залишків врожаю. В цьому році доволі він значний – 12 мільйонів тонн. Так фахівці нас запевняють Зернової асоціації, Аграрної конфедерації України. Ми про такі ризики повідомляли неодноразово наших регуляторів, тобто державні органи виконавчої влади, які цим мають перейматися. Мають перейматися, але, на превеликий жаль, недостатньо нам цієї турботи, і ми вже можемо констатувати про те, що випадки отруєнь з летальними наслідками стали системою в Україні. І ми говоримо про це вже компетентно і обмірковано, бо ми цей сумний моніторинг здійснюємо, проводимо громадські експертизи кожного з випадків і по кожному випадку звертаємося в відповідні органи. Але маємо тільки пухлу теку відповідей цинічних, не по суті, формальних і проче, проче. Тому зараз, маючи вже такі наслідки в цьому році, і більш того скажу, на цьому тижні масове отруєння людей пестицидами, ми вирішили негайно звернутися до президента України, до уряду України з тим, щоб попередити те, що відбувається, і повідомити також і уряд, і громаду про те, що ми беремо під громадський контроль ці питання. Ми візьмемо на себе функцію саморегулювання, значить, і будемо жорсткіше підходити до таких випадків, не самі, а вже будемо просити вас, шановні наші колеги по громадянському сектору, будемо піднімати навіть міжнародні, мабуть, організації. До речі, ми стали членом Європейської організації СЕПА, і вони з нами солідарні. Тобто, якщо в нас немає можливості дружно, спільно з органом державної влади ці питання вирішити, ми будемо йти Разом з нашими колегами громадським сектором, але такого стану ми більше не хочемо терпіти.